Диви, які плантації. Це теплиці все, це, дружище, економіка називається. Диви, скільки їх тут, просто безліч. Плантації такі, прям хати пошити. Там люди приїжджають, працюють, прям цілі міста тепличні. Воно альтернативні источники енергії. Вітрячки крутять, мотають. І класична для Нідерландів погода. Тут далі відкриваються, бачиш, рівненькі дороги, по яких люди їздять на роботу. Далі йде промзона. Все, будь ласка. Альберт Хейн, здорова сеть магазинів. Виробництво, виробництво. Бачиш? Це хвилина. Ну, а це вже, друзі, Amsterdam. Столиця, так сказати, сама вільна столиця Європи, де можна робити все, що тобі хочеться. Курити, пити. І кожного дня з міста Бреди я їздю в Amsterdam на роботу. Кожного дня займає в мене година 30 в одну сторону і година 30 в іншу сторону добирання до роботи. І сьогодні, в принципі, я коротенько, коротенько розкажу, де шукати ту роботу, де брати ту роботу, куди звертатися, кому писати, як взагалі. Я розказував, як можна отримати безкоштовне житло. Якщо, до речі, інформація змінюється. Ви приїжджали в Amsterdam на залізничний вокзал. Тут був центр Червоного Хреста, який надавав, в принципі, цю допомогу, то зараз його закрили. Зараз його закрили. Цей центр знаходиться в місті Утрехт. Так що хто буде приїжджати, вже їдьте в місто Утрехт, так же само на залізничному вокзалі там знаходиться цей розподільчий центр. Ви отримали житло, ви отримали безкоштовно документи, це БСН, це стікер і це банківська карточка. І це в першу чергу я розказую ту історію для людей, які втікають від війни, для людей, які приїжджають під час повномасштабного вторгнення до Європи. Тому що люди, які там довгий час були в Чехії, мені пишуть, в Польщі, да, трошечки друга там історія. Я готовлю, хочу взяти інтерв'ю в тих людей, які, в принципі, виїхали так. І виїхати можливо, і влаштуватися тут, в Nederland, на роботу. Але це трошечки важкуватий процес.
Як зараз Nederland надають для українців роботу, в принципі, да? Порівнюючи з тою же самою Германією, тут не треба вчити мову, але бажано знати мову. Звичайно, бажано знати мову, коли ви приїжджаєте в Nederland. Коли ти знаєш нідерландську мову, це взагалі very good. Англійська мова катає, якщо ти знаєш англійську мову, то це, ну, 70% на успіх. Де шукати роботу? Приїхав ти, зробив документи, отримав житло. В першу чергу хочу поділитися своїм життєвим досвідом. Саме круто, де я знаходив роботу, це спілкування з людьми. Коли я приїхав на локацію, де живуть українці, де живе дуже багато українців, хтось там вже працює 100%. На відміну, допустим, українців від марокканців, то наш брат, він що? Він зразу шукає роботу. Він приїжджає, він не жде. Да? Хтось тікає від війни, хтось приїжджає сюди заробляти. Я не маю нікого права там судити, засуджувати. В кожного свій життєвий шлях, кожного своя історія. Але люди наші працюють. Люди працюють, працьовиті. І приїхавши на локацію, скільки варіантів було з роботою, люди десь працюють. До прикладу, коли я приїхав в Тільбург на локацію, були варіанти роботи на м'ясокомбінаті, були варіанти роботи на заводі упаковки якоїсь. Ну, це така робота, коли ти не знаєш англійської мови. І таких варіантів дуже багато. Як показує практика, да, хто приїжджає до Нідерландів, селяться на якісь там локації, то робота знаходиться в таких оце містах дуже швидко. Якщо ви зараз в Україні чи в Польщі наперед собі шукаєте роботу, то це важкий процес, тому що сьогодні робота є, завтра її вже немає. Так само, коли я вакансії писав, сьогодні вони актуальні, завтра цих вакансій вже немає. Тому безпосередньо роботу треба шукати, коли ви вже тут на місці. Дивись, інше і наступне, що я рекомендую зробити, це такий спосіб, коли шукали роботу мужики, їм було по 60 років, а я вам скажу, що роботу шукати в Нідерландах, коли тобі вже за 55, на тебе дивляться трошечки по-другому. Ти вже не той біговий конь, який можеш на заводі там тако пахать добре, бігати в тих залізних черевиках. Ти вже трошечки друга людина, знаєш, тобі трошечки важко. І нідерландці на це звертають увагу. І тому людям, яким за 55, знаєш, до них трошечки друге вже ставлення. Але роботу можна знайти. Мої знайомі, два таких веселих мужичка, вони знайшли роботу. В першу чергу це треба зробити резюме. Гарне резюме робить комп'ютер, ви просто вбиваєте в гуглі там написати резюме, є готові вже сторінки, ви просто заводите свої дані і робите резюме на англійській мові, на нідерландській мові і на польській мові. Розказую, чому на польській мові. Тому що дуже багато фірм, контор, які влаштовують людей, українців безпосередньо, там, да, поляків на роботу, це польські контори. Це ці контори, да, які, в принципі, займаються. Вони якби влаштовують людей і через них проходить та зарплата, яку ви отримуєте. Тобто ви отримуєте зарплату від контори, Контора зарплату бере, ну, то есть безпосередньо в працедавця, і ви вже отримуєте, ну, через ці другі руки. Тому краще, звичайно, влаштовуватися напряму на роботу, але це трошечки важко. Це друга історія. Багато наших людей, да, вони влаштовувалися через ці контори, і в принципі нормально. Тому зробіть собі класне резюме, це не так важко, це не так важко. І історія про цих двох мужичків, які не знали мови, вони взяли просто свій телефон з інтернетом. Я, до речі, користуюся тут в Нідерландах МТСом, тому що це дешевше мені виходить. Я платю в місяць 160 гривень, у мене є 10 гігабайт інтернету, і того інтернету мені вистачає з головою для того, щоб поїхати на поїзді. Взяли вони, ну там, користуватися цими приложухами, ясне відео, що я там не дивлюся через цей інтернет. Взяли вони телефон, взяли вони своє резюме і пішли. Пішли по заводам, по фабрикам, по тим містам, куди вони, в принципі, там хотіли влаштуватися. І в них вийшло, вони знайшли собі роботу напряму, безпосередньо. Їх взяли на роботу на якийсь кондитерську фабрику. Вони там працювали і, в принципі, отримували своїх 1800 євро вже з 60 років прожитих в Україні. Вони отримували тут 1800-2000 євро. Таке також є, так що не соромтеся, будьте наполегливими, коли ви напряму спілкуєтеся, да, з роботодавцем, з нідерландцем, ну, не важно з ким. Людина бачить вашу зацікавленість, людина бачить вашу якусь, знаєте, відповідальність. Коли ти спілкуєшся через почту, пишеш, по телефону розмовляєш, воно не те. Глаза в глаза, ти вже якби, ну, тебе побачили і ти про себе заявив. Ти заявив про свою позицію. То, що я рекомендую напряму. Прийшов, не знаєш мови, translate, окей, старайтеся розмовляти. Я, до прикладу, зараз вчу мову, розвиваю це в собі. Я розумію, що без такого communication це дуже важко. Так що вчіть мову, не думайте, що ви приїдете сюди і без мови, так, з мовою набагато краще. Той же самий магазин, звичайні побутові речі. Інший варіант пошуку роботи – це, звичайно, інтернет-ресурси. Да? І ті люди, які розказують мені тут, що дуже важко знайти в Нідерландах роботу, що то сьо, я, чесно кажучи, не знаю вашу позицію таких людей. В тебе є телефон, в тебе є інтернет. Приїхав, відкрив ноутбук, телефон, відкрив Фейсбук. Українці в Нідерландах, є така велика група. Я заходжу туди і дивлюся, там дуже багато є приваблюючих вакансій, які дають самі українці, да, там, в ресторани, уборщиками, грузчиками, на заводи, на фабрики, дуже багато таких, на упаковку. От мої друзі зараз влаштувалися через таку ж саму систему, як я розказував, через це селянське радіо. Вони влаштувалися на завод, на упаковку м'яса. І, в принципі, нормальна робота, і за неділю отримують своїх 500 євриків. Так що відкривайте Фейсбук, дивіться Фейсбук, і дуже багато там є чого цікавого, дуже багато сміття, але є корисна інформація. Наступне – це телеграм-канали. В кожній локації, куди ви приїжджаєте, де живуть українці, є телеграм-канали, є вайбер-групи, десь сидять ті люди, да, хто там живуть.
І час від часу викидають якісь вакансії. Не соромтеся, питайте ви, де є робота, де є якісь варіанти. Знаєш, спитав, розказали, показали, все. Роботу собі знайшов, пішов, не сподобалося, іншу знайшов. Це тут нормальна практика, коли, знаєш, з одної роботи на другу роботу тако ринаєш по тих роботах, щось своє шукаєш. То що, знаєш, буває таке, прийшов, а там важко. Там важко тобі працювати. Пішов, нову роботу знайшов. В моєму випадку було так. В моєму випадку було так. І, до речі, коли я працював на своїх шлангах в Тільбургу, мене оттуда якось так некрасиво попросили відпочити. І зараз мені дзвонять, просять знову прийти туди на роботу. Така цікава історія вийшла, але не про те. Наступна порада, така вона якби, ну, 50 на 50, але в принципі кажуть, що працює. Коли ви приїжджаєте в Nederland, в кожному місті, в кожному селі є gemeente. Тут такий сільсовет, я вже казав по-нашому, да? Ти приходиш в ту гементу, ти приходиш туди, і там є спеціальні служби, зараз, до речі, роблять, які допомагають українцям знайти роботу, які займаються пошуком роботи для українців, як я узнав. Тому що, до прикладу, мою знайому влаштували туди працювати, в неї знання добре англійської, нідерландської мови, її влаштували туди працювати, і вони, в принципі, дають якусь роботу. Але ця робота не завжди така, якби, ну, хто туди влаштовувався, не завжди вона там симпатизує людям, але все-таки варіанти є, варіанти піти на роботу, влаштуватися, спробувати, чому би і ні, тому що всі шляхи, щоб знайти собі прихисток, знайти собі роботу, треба їх відкривати, треба не соромитися і бути наполегливим. Пішли в гементу, взяли той переводчик свій, прийшли, помекали, побекали і щось те допоможуть, щось скажуть, куди звернутися. У нас в Тільбургі також можна було через гементу знайти роботу і, в принципі, там якось займалися цим. Присмикався на цьому вокзалі, це Amsterdam, бачиш, скільки людей сюди приїжджає. Ще варіант, ще варіант. Якщо вже ти не знайшов роботу на Фейсбуці, якщо тобі не допомогли люди, якщо ти ходив зі своїм резюме, і тобі, ну то, знаєш, ти вже знайдеш роботу. Якщо є такий настрой, ти роботу знайдеш. Звісно, дивитися треба канал "Тут люди", тому що я розказую про роботу, я розказую про Nederland, може, щось та й попаде. Є такі два сайта, я внизу під відео напишу силочки, можливо, я зараз скажу неправильно, як вони називаються, але там ті сайти, які, в принципі, містять роботу, де людям, ну, без знання мови. IND і Indeed, здається. Це два сайта. Внизу напишу під відео силочки, щоб люди зайшли, подивилися. Я, в принципі, розміщав там свої резюме, мені відповідали з тих сайтів. Є, до речі, такий сайт Tempo Team, да, це контора, яка теж внизу напишу, чого ж би ні. Напишу внизу, хай люди заходять, дивляться, комусь може. Tempo Team займається пошуком роботи, це такі локальна компанія, вона є в Бреді, в Тільбургі, в Amsterdam, в Roterdam, в багатьох містах. Ви туди відсилаєте своє резюме. На Indeed, на цьому сайті теж ви заходите, пишете своє резюме, ваші навички, ваше знання, що ви можете робити.
І, в принципі, знайдете роботу. Знайдете роботу, не треба там скиглити, що роботи нема. Ви подивіться, я їхав сюди, знімав відео, скільки теплиць, скільки заводів, скільки фабриків. І людина, яка хоче, вона знайде роботу, вона вивчить мову, я так вважаю. Яка, знаєш, як є цель, є цель. А я як тако, знаєш, трошки ті психологічні книжки читав, я вважаю, що якщо ти хочеш, ти зможеш. А якщо ти не хочеш, то, як кажуть, не хочеш какать, не мучай попу. Таке було коротеньке відео, я спішу, бо вже треба йти на роботу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Все, па-па.